Заснув Медведєв під час промови Путіна, ну, коли той всіх москалів посилав до того, ну, федерального собрання. Пробудився від бурних аплодисментів, не розгубився і тут же активно підключився. На слідуючий день Путін питає у Медведєва: «А ну розкажи мені, Дімон, хто вчора твому президенту слабо аплодував?» Медведєв спробував зробити задумчиве лице. Путін: «Ах, Дімон, Дімон, пам'ятаєш, що про таких, як ти, Янковський казав? Ну, Кадиров аплодував?» Медведєв: «Аплодував». Путін: «А Пригожин аплодував?» Медведєв: «Аплодував». Путін: «А Шойгу аплодував?» Медведєв: «Аплодував». Путін: «Ну, добре. Заклич до мене Кадирова». Кадиров: «Як сонце ранкове обіймає засніжені гори, так твоя посмішка зігріває мене у холодну ніч, о великий Мухтарбек». Путін: «Ну, лизнув і досить. Слухай, Рамзан, мені щойно повідомили, що ти вчора під час моєї промови мені якось кволо аплодував. А? Що за діла?» Кадиров: «Та як ти міг у таке повірити, о великий Мухтарбек? Це просто наклеп і провокація. Та я всі мозолі постирав. Оно подивися». Путін: «Ну, добре, не буянь. Поклич до мене Пригожина. <clears throat> Слухай, Пригожин, мені сказали, що ти вчора мені не аплодував. То правда?» Пригожин: «А хто сказав?» Путін: «Ну, допустим, Медведєв сказав». Пригожин: «Медведєв не міг цього бачити, бо він всю твою промову проспав». Путін: «Ну, тоді Кадиров сказав». Пригожин: «Та Кадирова взагалі в залі не було. А про Шойгу навіть не заїкайся, бо ми з ним цілий день грали у боулінг». Путін: «Тоді звідки ти знаєш, хто спав, а кого не було?» Пригожин: «Телевізор дивився. До речі, а ти де був?» Путін: «Ну, знаєш, президенту такі питання не задають».